Юдеї йшли хреститись до Йордану, сповідуючи всі гріхи свої. І ось Ісус підходить до Йоанна хреститися від нього у воді. Йоанн, благоговіючи, промовив: «Ось агнець, що бере весь людський гріх. Це той, про кого я вам свідчив словом. Це є Христос, це є Спаситель всіх». Коли Ісус хрестився, то Дух, як голуб, згори на нього злинув в тишині, і урочистий з неба вчувся голос: «Це Син мій, і моє благовоління в нім». Ісус хрестився, щоб нам дати приклад. Це для спасенних заповідь свята. Цим свідчим, що Господня дивна милість нас відродила і дала життя. Коли охрестився Ісус і виходив з Йордану на берег, у ту ж саму мить відкрилося небо, і Дух, наче голуб, спустився на нього. Читаємо ми. Ісуса в той час Дух повів у пустелю. Так хоче і нас Дух Святий скрізь вести. Чому ж ми не можемо щоденно, постійно слухняними бути Йому у житті? Бог часом спрямовує так наші кроки, що хрещення маєм життєве в вогні. Чекаємо сили від Духа, а в серці лиш докір. Його засмучує наш непослух чи гнів. О, хай же постійно відчинене небо скрізь буде над нами, щоб Бог з висоти зливав силу Духа Святого щоденно, щоб в ній ми змогли всі пустелі пройти. Як охрестивсь Ісус, і Дух Святий на нього злинув з висоти, як голуб, з небес почувся голос: «Це мій син, улюблений, якого я вподобав».
Хто голос цей з людей почув тоді? Хто міг сказати, як Йоанн, ось агнець? Але хто хоче істину знайти, той і почує, бо почути прагне. Не з неба буде хай той голос про Христа, а з уст раба Господнього простого все ж зрозуміє, це сам Бог сказав, Він вказує тепер мені дорогу. Ось агнець Божий, серцем вчує він, сам піде за Христом і покличе інших. Тож так несім ім'я християнин, щоб через нас Бог говорив до грішних. Вітаю зі святом!